На разовому огляді у нас SUZUKI SWIFT дві тисячі восьмого року. Маємо такий стан, невеликі вм'ятини. Подряпина у нас. Також подряпина у нас по ляді. Також подряпина по правій двері у нас іде. Такий момент у нас по передньому правому крилі. Подряпина по капоту. Лобове восьмого року. По заміру лакофарбового покриття Suzuki можна стверджувати, що у нас дах в рідній фарбі сто дев'ятнадцять мікрон.
Меня Не, ну когда уже купите, то понятно.
Ця, цей у нас елемент з пластику. Ліве крило дев'яносто мікрон, дев'яносто шість. Тобто вся автівка б'ється в оригінальній фарбі, внутрішня та зовнішня частина, крім одного елементу. Тут вісімдесят два, дуже багато подряпин, дуже багато таких неприємних сколів корозійних вже. Але автівка в рідній фарбі. Д Т П вона не була. Так. дев'яносто один мікрон, тут у нас вісімдесят. Отака велика у нас подряпина по даху. Отаке начерблення вже корозійне є. дев'яносто два крило. вісімдесят вісім, марочка у нас дев'яносто три. вісімдесят, навіть поріг тут б'ється сто два мікрона в оригінальній фарбі. сімдесят вісім, вісімдесят сім. Єдиний підкрас, ну, ось бачите, дефект по правому, по правому передньому крилі.
Мы когда тоже будем покупать машину, поверь, мы ее
Спостерігаємо цю ситуацію. У нас сто вісімдесят дев'ять мікрон, двісті п'ятдесят два, двісті тридцять чотири, тут сто сім, капот у нас не фарбований, вісімдесят вісім мікрон, дев'яносто дев'ять.
загоним на СТО и будем ее перебирать, так сказать.
В правому, по лівому передньому крилу ситуація дев'яносто три мікрона, тобто переднє праве крило частково фарбоване. Так, тут у нас все добре, не жоден болт у нас кузовного елемента не тронутий. Тут у нас все в заводській фарбі. Тобто по лакофарбовому покриттю <clears throat> у нас автомобіль в рідній фарбі, але дуже багато дефектів в виді подряпин. Навіть тут дуже багато їх. Отакий також момент.
Я думаю, видно. Права сторона б'ється аналогічно. Працюємо. Стан підкапотного простору Suzuki Swift у нас знаходиться в такому стані. Пройдемося по оптиці. Права передня фара лак поліз, потрібно полірувати фару. Е, також дефект у нас по защолці переднього бамперу. Ось він. Далі оптика оригінальна, Стенлі, кріплення вже напаювалось по цій частині. Тобто є такі дефекти невеликі. Тут кріплення набагато краще, воно тут ціле. Також оптика Стенлі, фари під полірування. Кузовні елементи тут не кручені, тобто по болтам тут все добре. Можемо спостерігати по стаканному відділенню. У нас є прояв корозії по нижній частині стаканного відділення. <clears throat> По рульовій рейці. По рульовій рейці у нас все сухо, все добре, захист двигуна відсутній металевий. Особливих підтікань по авто немає. Так, стан радіатору у нас, в принципі, гарний. О, підтікань мастила тут я не зафіксував. Тобто досить ще в гарному стані. По капоту у нас є шумоізоляція, також у нас дуже багато таких сколів. Тобто вони, дуже їх певна кількість. Будемо заводити автівку. У нас є етикетка по пробігу у двадцять першому році, двадцять п'ятого числа п'ятого місяця, пробіг зафіксований, написаний по етикетці сто тридцять дві тисячі п'ятсот кілометрів. Працюємо. Завели автівку, завелась, в принципі, добре. Є момент по стартеру, а іменно по бендексу. Є такий невеликий металевий скрежет. Так, в принципі, авто не сапунить, добре працює. По вихлопній системі також все добре. Тут у нас є така вм'ятина ще по ребру прям. Є, була притертість. Вихлопна суха. Авто не димить, так що по двигуну тут без питань працюємо. Стан багажного відділення Suzuki Swift по оптиці без питань, оригінал. Дефекти, дефектів по лампі немає. Тут все у нас добре, нічого не кручено по болтам. Також у нас тут все добре, оптика оригінал. Ну, за бампер у нас отакий момент є, була притертість цю частину. Так, необхідний органайзер, в принципі, є по автівці. Попробуємо добратися до днища. Так, у нас є, в принципі, якесь докатне колесо, це я бачу.
Ну, все. Все у нас там грязне, але без корозії. Амортизатори, в принципі, тримають добре. Стан гальмівного обладнання SUZUKI SWIFT. Резина у нас має такий стан. Вона вже четвертий тиждень, вісімнадцятий рік. Маємо такий протектор по гальмівним дискам без запитань. В принципі, виробітка мінімальна, легкосплавом, без дефектів. Позаду у нас стоїть барабанні гальма, є дефекти в виді бордюрки при паркуванні по легкосплавам. По резині у нас українська резина, четвертий тиждень, вісімнадцятий рік, стан протектору такий. Ззаді у нас також барабанні тут гальма. По легкосплавам є незначні дефекти. Стан резини тут преміорі стоїть також у нас. Так. Рік випуску тут у нас у нас є вже такі невеликі, як би сказати, дефекти вже по резині. Рік випуску я тут не бачу, він з тієї сторони. Передня резина має отакі вже дефекти, якщо можна спостерігати. Українська резина Преміорі. Вже потріскування таке є. По легкосплаву невеликі дефекти, стан гальмівних дисків гарний. Рік випуску у нас. Тут також на цій стороні немає, він з лівої сторони, з внутрішньої. Працюємо далі. Стан салону SUZUKI SWIFT у нас знаходиться в гарному стані. У нас тут ковш в гарному, тримає геометрію. З дефектів у нас ось такі невеликі по шву пішли, без пропалів. Підлокітника у нас по комплектації немає. Механічна п'ятиступінчата коробка передач. Авто на кондиціонері. Будемо перевіряти, працює він чи ні. По потолку у нас без провисань. Система мультимедіа у нас така, по торпеді без зауважень. Так, рулеве колесо у нас має оригінальний шов. Ну, можна сказати, що тут дійсно у нас оригінальний пробіг. Але у нас є невеликий люфт по рульовій рейці. Невеликий. Невеликий є. Так, накладки на педалях у нас в гарному стані. Так, у нас тут без дефектів.
Тут все працює у нас. Невеликий, невеликий прояв корозії з-під дренажа до нього. Невелика притертість тут є. Ззаді електроскло підіймачі відсутні. Так, тут у нас маємо такий стан. Так, у нас тут все в гарному стані. Ну, їздить пес в автівці. Так, тут кресло у нас в гарному стані. Бардачок у нас без дефектів. Будемо підключатися. Працюємо. Проводимо комп'ютерну діагностику Suzuki Swift. Можу сказати, що помилок по двигуну немає. У нас один і три мотор. По нагрузці у нас на кондиціонері тридцять чотири відсотка. Так, по датчику МАФ у нас все в нормі. Обороти двигуна у нас працює. Кондиціонер у нас холодить. Далі у нас по вприску три і п'ять на включеному кондиціонері. Виключаємо кондиціонер. Вприск зменшується, все як потрібно, тобто муфта працює добре. У нас ми бачимо, що автомобіль вже досить прогрівся, бо коли підключались, передній кисневий датчик працював, а другий, той, що після каталізатору, не працював. Тепер ми бачимо, що оба вони працюють досить гарно. Далі по напрузі батареї у нас також все в нормі. Єдине, що короткочасна регулювання по паливу у нас складає десь вісім відсотків, п'ять відсотків. Тобто невелике відклонення є від нуля у нас. Можливо, якийсь невеликий підсос воздуха є, тобто повітря. Далі у нас е, це бачимо, що у нас е, тиск у нас в системі кондиціювання відмінний, тобто одинадцять, ну, одинадцять і шість, дванадцять, тобто тут все в нормі. Далі по помилкам пройдемося, виходимо з двигуна. Є помилка у нас по Системі А Б С, але вона не активна. Сигнал несправності датчика швидкості заднього правого колеса. Єдина помилка. По безпеці у нас все добре. У нас все в наявності. І по кузовній електрониці у нас одна помилка, сигнал оборотів двигуна, постоянне значення. Тобто це по рульовому управлінню з усилюючим E P S. Помилка це одинадцять двадцять два. Працюємо далі. Проводимо тест-драйв Suzuki Swift. Можу сказати, що по ходовій частині у нас без питань. По динаміці у нас також все добре. У нас горить помилка по А Б С, тобто по правому задньому датчику швидкості. А так, в принципі, по динаміці автомобіль досить достойно себе веде. Будемо закінчувати огляд та буду вечором закидувати звіт. Працюємо.